Учасники екскурсії опівдні почали збиратися на Покровській площі в Сумах. Це історично значима частина обласного центру, адже саме тут було збудовано, а потім зруйновано церкву, названу на честь Покрови Пресвятої Богородиці, як покровительниці українського козацтва. Розповіддю про цю споруду, виконану в стилі українського барокко, Євген Мурза почав благодійну екскурсію «Місто над Пслом». Далі учасники перемістилися до пам'ятника Івану Харитоненку.
Є така річ, що його батько був волосним головою е, якраз Нижньої Сироватки. І вона тоді в себе вбирала також низи. А в той час населення Сум було приблизно п'ятнадцять тисяч, а Нижньої Сироватки там з низами десь десять чи одинадцять.
Наступна зупинка – Альтанка. Це історичний центр міста, так званий город. Слухачам розповідають, що тут розташовувалася Сумська фортеця.
Я вже, ну, скажімо, не один раз хотіла на, на таку екскурсію піти, але взагалі щось, щось мені кожного разу заважало. Я сьогодні вже був і час, і бажання, тому пішла. Те, що не знала раніше, тому що, в принципі, про Суми, чому я хотіла на екскурсію піти, знала тільки, ну, там, в двох-трьох історичних подіях або в двох-трьох прізвищах. Тут вже зараз ми розмовляємо про дещо більше, ніж я знала до цього.
Я вже давно підписана на Євгена, хотіла потрапити на його екскурсію, але, на жаль, не було раніше часу. І от нещодавно він виставив у себе в інстаграмі на сторінці повідомлення про те, що відбудеться екскурсія благодійна, і вирішила взяти участь. Я сама беру участь у деяких благодійних акціях свого університету, тому вирішила ще сумістити корисне і допомогти хлопцям.
Випускник Сумської школи амбасадорів Євген Мурза почав проводити екскурсії від Дня Незалежності минулого року. Говорить, на відстані сорока кілометрів від кордону з Росією треба більше гуртуватися довкола української ідеї, у тому числі через такі прогулянки містом, що дозволяють подивитися на архітектурну спадщину і відчути зв'язок з минулим.
В Сумах зараз ми потребуємо більше культурної освіченості та історичної пам'яті, тому що історія – це джерело, це наша українська зброя, яку можна протиставити проти російської агресії. Я вважаю, що сьогоднішню екскурсію можна більше розповісти сумчанам про їх історію, і що ми не екскурсанти, а нащадки славної історії, козацької історії, тому що яким чином Сумська тероборона, всі добровольці змогли власними руками відбити напад Росії на Суми, тому що тут козацький край, тут козацька історія.
Ще одна зупинка біля пам'ятника Тарасу Шевченку на Соборній. Тут колись розташовувалася Сумська цитадель. Учасники говорять, для них це можливість і допомогти своїм вкладом захисникам, і поглибити свої знання історії.
Тут, на цій екскурсії, можна дізнатися правдиву історію міста Суми. Не ту, яку там, наприклад, там в книжках пишуть або десь щось, а ось той, та людина, яка її вивчає вже, я так розумію, більше десяти років.
Екскурсія тривала близько півтори години. Усі гроші, які за неї внесли учасники, Євген перерахував на потреби Збройних сил України.
Благодійні екскурсії Сумами Євген планує зробити регулярними. Наступні дві екскурсії він проведе наступної суботи. Анна Книж та Сергій Лазаренко. Єдині новини на Суспільному.